Мені запропонували, побачили мої фотографії в Instagram, побачили, запитали, чи мені таке цікаво. Я сказав, що так. І ми зустрілися з агенцією, обговорили, ну, тоді на тестові зйомки і потрохи почав їздити на зйомки. Я був зробив тільки одну зйомку в Україні. Пам'ятаю, перша зйомка була для кросівок Saucony. І мені зразу надіслали агенція контракт з Лондона, найкрутіша агенція в Англії. І мене підтвердили на шоу Барбері, на ексклюзив. Це для любої навіть топової моделі дуже-дуже престижно. А я, так як був тоді New Face, це було для мене прям бум! І, на жаль, воно так в мене злетіло. Я дізнався, дізнався, що війна, тато мені зателефонував зранку і сказав, почалось, що вже почали обстрілювати Київ, почали обстрілювати у Франківську, тоді вже днем і Луцьк обстріляли, і так я дізнався. Я спочатку був в місцевій самообороні, а тоді вирішив, що трошки замало роблю для щось можу ще більше, і пішов на військкомат, на військкомат, і мене виписали повістку мені, і я пішов на службу. Я зараз не в, не на фронті, на Західній Україні. Ми в Національній гвардії. Час від часу на стрільби їздимо, навчання, тактика, їздимо на варту. Підрозділ має свій об'єкт і охороняє. Наряди ходимо і чекаємо. Дехто з хлопців вже поїхав наших. З їхнього підрозділу, на жаль, залишилось тільки декілька чоловік е- живих. Вони обоє ранені або легко легкі поранення. Зараз в госпіталі.
Камера не встигає за тобою.
Не кожен готовий воювати. Не кожен готовий побачити те, що бачать люди на передовій. Не кожен витримує. Навіть дуже багато хлопців розказували, що ті, хто вони думали, що вони підуть і все буде нормально, я дехто, так сказати, зламався психологічно, навіть коли вони живі, здорові, але психологічно вони не, вже не витримали. Кожен допомагає як може. Хтось, можливо, може перечисляти гроші, хтось може знаходити. Е, ну от в мене моєї дружини мама, вона весь час щось, вона швея, е, і весь час вона якісь робить замовлення цього е, кікімори для снайперів, то шила рукавиці з флісу, тут фліски шила, різні, і завжди їй і просто давали матеріал, е, давали там розміра і, і тому подібне, і вона просто шила. Кожен допомагає як може. Хтось е, навіть в цьому самому Instagram може поширити, потрібно таке е, павербанки і тому подібне, і, а хтось може знає, де є. І от так, хто як може, так допомагає.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко.